Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Євросоюз наклав значні штрафи на американські технологічні компанії за порушення закону про цифрові ринки. Це те, про що попереджав Дональд Трамп. Він казав, не чіпайте американські компанії, але застосування закону в Європейському Союзі, схоже, дійсно не є вибірковим. Європейський Союз оштрафував американських гігантів Apple та Meta за порушення цього закону про цифрові ринки, так званий ді ем ей, і це сигналізує про жорсткішу регуляторну позицію Євросоюзу по відношенню до таких монополістських антиконкурентних практик великих технологічних компаній. Да? Чому я кажу монополістських? Я не перебільшую, тому що, наприклад, та ж компанія Google визнана в Америці судом монополістом. Я розповідав вам про це, про те, які наслідки ймовірні у зв'язку з цим для компанії Google і для споживачів, і саме головне для тієї ж компанії, наприклад, Apple, про яку сьогодні йде мова. Ну що ж, перші штрафи за новим законом. двадцять третього квітня Європейська комісія штрафувала Apple на п'ятсот мільйонів євро, і на двісті мільйонів євро вона штрафувала Meta за порушення ді ем ей. Це перше застосування цього закону, ухвалено у двадцять другому році. Він спрямований на обмеження впливу домінуючих цифрових так званих воротарів і забезпечення чесної конкуренції на цифровому ринку Європейського Союзу. Причому треба сказати, що, по-перше, розмір цих штрафів, він гігантський. Да? Що таке п'ятсот мільйонів доларів або двісті мільйонів доларів, да? Тобто колосальні гроші для бізнесу, для звичайного бізнесу, але не для таких компаній, як Meta і Apple, тому що це менше одного відсотку їх доходів в Європейському Союзі, в європейському регіоні. А цей закон про цифрові ринки передбачає значно жорсткіші насправді санкції. І Євросоюз ще, так би мовити, дуже лояльно поставився до американських корпорацій, тому що він міг оштрафувати їх сумою в десять-п'ятнадцять разів вище за ті штрафи, які він фактично наклав. Apple звинуватили в обмеженні розробників додатків повідомляти користувачів про дешевші альтернативи покупок поза App Store, поза їх оцим магазином. Ця практика відома як анти-стіринг. Комісія зобов'язала Apple усунути технічні та комерційні бар'єри, які заважають розробникам скеровувати користувачів до альтернативних каналів продажів. В чому порушення Meta? Meta оштрафували за модель згода або плата на Facebook та Instagram. Користувачі мали або погодитись на використання їхніх персональних даних для цільової реклами або платити за версію без реклами. А Євросоюз визнав, що Мета не надала справжньої можливості використовувати менш персоналізовані платформи безкоштовно, обмежуючи вибір користувачів щодо конфіденційності даних. Apple і Meta планують оскаржити ці штрафи. Вони стверджують, що Євросоюз несправедливо атакує успішні американські корпорації. Джоел Каплан, голова з глобальних справ Meta, заявив, що дії комісії обмежують успішні американські підприємства та нав'язують дорогі зміни бізнес-моделей. Apple розкритикувала Євросоюз за зміну регуляторних очікувань попри їхні зусилля щодо відповідності, тому що насправді Apple чимало зусиль доклали для того, щоб відповідати цьому новому законодавству Євросоюзу. І ці дії, вони відбуваються на тлі напружених торгівельних відносин між США та Євросоюзом. Адміністрація Трампа назвала цифрові регуляції Євросоюзу нетарифними бар'єрами проти американських компаній. Вони заздалегідь погрожували відплатою за такі дії. А чиновники Є С наголосили, що правила однакові для всіх компаній, незалежно від країни походження, і спрямовані вони на захист вибору споживачів і на захист конкуренції. Штрафи підкреслюють відданість Євросоюзу регулюванню великих технологічних компаній. Вони можуть суттєво вплинути на діяльність американських хай-тек компаній в Європі. Це законодавство ді ем ей встановлює прецедент для суворішого нагляду за цифровими платформами. Компанії, які визнані так званими воротарями, можуть бути змушені навіть змінити свої бізнес-моделі та практики обробки даних. Інші компанії, до речі, теж під загрозою, і вони теж, до речі, з Сполучених Штатів Америки. Кілька американських технологічних гігантів ризикують отримати штрафи за ді ем ей також. Закон визначає оцих так званих воротарів за розміром, впливом на ринок, за кількістю користувачів. Серед компаній, які Євросоюз класифікував таким чином, оцими воротарями, можна перелічити такі компанії, як Apple, Meta, Alphabet, Google, да, Amazon і Microsoft. Ці компанії зобов'язані дотримуватись суворих правил для запобігання антиконкурентним практикам, таким як, наприклад, самопривілеювання, обмеження вибору користувачів, несправедливе використання домінування платформ. За порушення оцього законодавства ді ем ей передбачені штрафи до десяти відсотків від глобального річного доходу компанії, а за повторні порушення і до двадцяти відсотків. І якщо би ці штрафи накладались, наприклад, навіть в таких відсотках до доходів компаній, що вони отримують в Євросоюзі, то це могло би бути не п'ятсот мільйонів євро, а могло би бути десять мільярдів євро штрафу для, наприклад, тієї ж компанії Apple або для компанії Meta. У них співставні ревеню, які вимірюються там під сотню мільярдів доларів в Євросоюзі. Я вже не кажу про глобальну виручку цих компаній. Да? Тобто Євросоюз пожалів американських гігантів.
Окрім Apple і Meta, які вже штрафовані, до речі, тривають розслідування щодо Alphabet Google. Да, Євросоюз досліджує правила Google Play щодо скерування і самопривілеювання Google Search. Да, ми з вами обговорювали, що у Google взагалі є така практика, що вони на глобальному рівні платять компанії Apple за те, щоб бути пошуком за замовчуванням, да, антиконкурентна практика, але вони її використовують. Amazon. Практики Amazon Marketplace, як от просування власних продуктів або обмеження даних сторонніх продавців, перебувають під наглядом в Євросоюзі. Microsoft, сервіси LinkedIn і Windows можуть перевірятися на такі практики, як, скажімо, так зване пакетування, об'єднання пропозицій в пакет, та, або обмеження сумісності. Неамериканські компанії, такі як, скажімо, ByteDance, це власник TikTok, також визнані воротарями. Однак більшість компаній, що підпадають під дію ді ем ей, є американськими. І це не тому, що вони не люблять американців, а просто тому, що американці найбільш успішні в технологічному секторі економіки. Якщо ми з вами подивимося на найдорожчі компанії в світі, то ми побачимо, що А, це американські компанії, Б, це айтішні компанії. Да? Ну, от так виходить. Отака вона невидима рука вільного ринку. Усі розслідування щодо невідповідності ді ем ей наразі стосуються якраз компаній Сполучених Штатів Америки, саме ось цієї причини, про яку я вам щойно розповів. І штрафи для Apple і Meta є таким першим, але вже реальним кроком в реалізації законодавства про цифрові ринки Євросоюзу. Вони демонструють рішучість Європи боротися з антиконкурентними практиками. Розслідування проти інших американських гігантів Google, Amazon, Microsoft можуть призвести до подальших штрафів і змін в їхніх бізнес-моделях. Регуляції Євросоюзу впливають на глобальний цифровий ринок. Євросоюз – великий споживач цифрових послуг, і тому вони змушують компанії переглядати навіть свої стратегії. Але таким чином, зробивши ще кілька таких штрафів, я думаю, що не виключаю, що вони змусять Дональда Трампа відреагувати черговими погрозами, а можливо навіть рішеннями на рівні торговельної політики. І от тут куди піде Європейський Союз? Він все-таки буде стояти на виконанні літери закону, як воно має бути, без жодних виключень, да? Або вони підуть на якісь дипломатичні поступки Америці і не будуть е, ну, шукати, скажімо, прямого протистояння з американськими техногігантами. А можливо, вони продовжують цю практику, яку розпочали, будуть накладати штрафи на американських техногігантів у разі невиконання законодавства про цифрові ринки, але будуть їх робити такими крихітними – двісті мільйонів євро, п'ятсот мільйонів євро. Хоча закон дозволяє їм накладати, от, ну, в випадку цих компаній, там практично до десяти мільярдів євро. А за повторне порушення вдвічі більше. Як вважаєте ви, яку практику оберуть європейці? Пряме протистояння з США чи більш хитру політику? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати, що ви думаєте про цю цікаву нову тему в стосунках США і Європи. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі.